Добрий ранок, прекрасні люди. Ми закінчимо з вами робочий тиждень і, знаєте, дуже часто в церквах стало так, знаєте, трошечки відходити на задній план, коли люди раніше могли свідчити, а що трапилось на тижні, як ви прославили ім'я Бога, як ви взагалі навіть не прославили, а як Бог міг явитися в вашому житті і так далі. І знаєте, сьогодні в електронній Біблії у всіх є однакове нагадування, дуже класний вірш. Від Луки 1,49, там написано: «Бо Всесильний зробив для мене велике, ім'я Його святе». Чи знаємо, що велике Бог робив для мене кожного дня? Взагалі ми бачимо це, чи спроможні ми бачити, тому що ми в своїй такій, знаєте, життєвській суеті просто живемо, просто проживаємо. І ми дійсно забуваємо навіть просто, не просто подякувати банально, як ми звикли, да? Пишемо там дякую за день, дякую за роботу, дякую за зарплату, дякую за чоловіка. Ні, це конкретні дії. Що такого етакого було зроблено в сьогоднішньому дні, за що ти дійсно щиро вдячний? Різне всяке буває, да? Але от, наприклад, мені дуже приємно, коли чоловік піклується, і в мене в машині завжди наліта омивачка для скла. Мені завжди приємно, що чоловік питає, тебе повний бак, треба заправлятись. Да? Тобто речі, за які дійсно хочеться зразу сказати подяку, да? Але і в кінці дня сказати Богу за те, що сталося так-то і так-то і так-то. Я про те, що чи точно ми помічаємо то велике, яке Бог робить для нас кожного дня? Чи готові ми поділитися цим великим? Тому що, коли кажуть сучасні віруючі, да, я тихе свідоцтво живого Бога. Я щось не пам'ятаю, щоб апостоли мовчали. Вони постійно розповідали, постійно говорили. Їх рот не умолкав для того, щоб сказати, що Бог сьогодні зробив це чудо, завтра таке, там, позавчора оте було. Постійно люди говорили. Чого сьогодні, коли нарешті Слово Боже доступно в більшості країн світу, ми різко замовчали? Мені б хотілося, щоб ви в своїх церквах, де ви будете, навіть якщо на служінні не спитають, але я знаю, що після служіння багато людей залишаються на спілкування, на чай. Розкажіть один одному про те, яку велич Господь зробив на цьому тижні, як дійсно Його ім'я, Його слава, Його сила, Його воля проявилася в вашому житті на цьому тижні. Боже, дякую тобі за цей день і дякую тобі за твою милість. Дякую, що ти Бог благий, ти Бог добрий, вельми великий і дуже люблячий. Дякую тобі за ті сильні речі, які ти дійсно робиш в нашому житті. Дякую, що бережеш. Наприклад, я дуже тобі дуже-дуже вдячна, що на цьому тижні ночі взагалі не було жодного шахеда, ракети в районі Львова. І ми дійсно вже тиждень спимо спокійно на своїх кроватках, не встаючи, не дьоргаючись. Це для мене дуже, дуже, важливо, ти знаєш це. І ти знаєш, що я дуже тобі вдячна за те, що ретрити, які плануються жіночі в Карпатах, всі люди є, всі їдуть.
квитки купляються на потяг або на автобус туди-назад, щоб все було добре. Я дуже вдячна тобі за це все таке, ну, условно мілке піклування, але це не мілке, бо дуже хочеться приємно доїхати і приємно поїхати. Хочеться, щоб поїздка була настільки доброю, затишною, щоб на кожному кроку дійсно можна було сказати: Бог великий, Бог добрий. Допоможи нам в цьому, будь ласка. Дякую, що зрощуєш нас і показуєш нам, що ми дійсно маємо мати такі серця, такий розум, який помічає, який про це говорить. Ми та людина, яка спроможня говорити про твою велич, і твою славу, і твою силу, і твою доброту в нашому житті. Будь прославлений, будь ласка, в сьогоднішньому дні, на вихідних, довіряємо Тобі, Господи, і дай Боже, ми зустрінемось з усіма, хто молиться по цих ранках в понеділок. Будь благословен, Господи. Амінь. Друзі, всім гарного дня!